Я закупив товару на десять тисяч доларів, і так багато кросівок в мене не було ніколи. Скільки я зароблю, коли це все продам? У цьому відео побачите, який товар я замовив, які пари кросівок найкраще продаються, де знайти постачальників і, звісно ж, скільки я зароблю, коли продам весь товар. А ти пиши в коментарях, якою справою займаєшся або хочеш займатися, та отримуй п'ятсот гривень на картку. Цей рандомний коментатор з минулого відео отримує п'ятсот гривень. Напиши мені в телеграм. Ще три роки тому я купив свою першу партію шкарпеток приблизно на десять тисяч гривень і записав свій перший план у блокнот. Тоді я мав заробити дві-три тисячі гривень, і це були для мене дуже великі цифри і великий профіт, який я мав отримати за два місяці. Перша партія продалась в нуль, але я не зупинився, а продовжував вивчати цей напрямок. Знову закуповувати товар і тестувати різні методи просування. Протягом цих трьох років я хотів переставати цим займатися десятки разів і навіть брав паузу. Але все рівно повертався, і завжди це приносило мені хороший дохід. Стоп, що я хочу сказати цими словами? Що не потрібно зупинятись, коли виникли перші проблеми, а продовжувати рухатись в своєму напрямку. Бо я міг би зупинитись після першої партії, і зараз ви б не побачили, що я купив багато кросівок. Чотири місяці тому, коли я розпочав цю рубрику, то навіть не задумувався, що так швидко дійду до такої кількості товару. Розпочинав з дропшипінгу, на початку здавалось, що нічого не вийде, але постійно рухаючись уперед та потрохи замовляючи товар, я виходив на все вищий та вищий дохід і збільшував кількість позицій. Також протягом всього шляху я тестував різні методи продажу, просування і досі шукаю ідеальну та стабільну формулу. Три тижні тому я купив свою першу велику партію з сорока пар кросівок, де всі моделі були топовими і коштували чималих грошей. дев'яносто п'ять відсотків кросівок коштують від ста доларів. Відразу все заніс у бухгалтерію, перерахував старий товар і повидаляв продані позиції. Найскучніший етап, знали б ви, скільки разів я це все робив за останні три роки. Але це обов'язково потрібно регулярно виконувати. Далі йде веселіший етап для мене – красиво пофотографувати, робив я це на телефон. Але колись я тестував і пробував робити професійні фото товару і можу сказати одне. Якщо є можливість і час робити знімки на фотоапарат, робіть. І нарешті найцікавіший етап – викладання товару, відписування клієнтам, отримання замовлень і відправка. Відразу після викладення товару я отримав п'ять замовлень, з яких чотири пари кросівок від Adidas, три пари кампусів і одна пара форумів, і одна пара білих форсів з коричневою підошвою. В загальності з цих замовлень отримав три тисячі п'ятсот гривень профіту, а мої дропери дві тисячі гривень. Які дропери, яких дві тисячі гривень? Давайте я спочатку попечу на пошту, відправлю посилки, а тоді все розповім. Кросівки в мінік і до нових власників. Раніше я продавав через всі можливі платформи: о ел ікс, Шафу, Instagram та сайт. Але зараз я вибрав для себе іншу стратегію, створив і вивів на стабільний рівень дропшипінг групу, куди я викладаю хороші позиції за вигідними цінами, де люди, які підписані на мій телеграм, можуть перепродавати їх на всіх можливих платформах зі своєю націнкою. І також можуть купувати собі. Тобто виступаю в ролі постачальника. Так, я ставлю не настільки велику націнку, якби продавав би в інстаграмі, але від продажу в телеграмі отримую дуже багато плюсів. А мої підписники та дропери можуть додатково заробляти з продажу моїх кросівок. По факту я продаю через той ж самий інстаграм та о ел ікс, тільки не шукаючи сам клієнтів. Якщо ви хочете купувати оригінальне взуття дешевше або перепродавати його на інших платформах і додатково заробляти, підписуйтесь на мій телеграм, посилання залишаю в описі. Через тиждень після закупівлі партії на сорок пар кросівок мені запропонували купити ще п'ятдесят одну пару. Вони всі також Були дорогі, та їх прайс починається від ста доларів. Ціна була мені вигідна, тому я не зволікав і все скуповував. В чому заключається моя тактика? Зараз початок літа, я по максимуму набираю позиції, які швидко та вигідно продам у кінці серпня та на початку осені. Хоча нормальна частинка продається відразу, незалежно від пори року. Коли ви займаєтесь якоюсь справою, ви повинні розуміти, яка зараз пора року, купують зараз шкіряні кросівки чи ні, аналізувати і, відштовхуючись від цього, замовляти потрібний товар. Подібний досвід ви могли спостерігати на моєму каналі. Три місяці тому я купив товару на суму сто тисяч гривень, де основними позиціями були кросівки Nike Air Force білого кольору. Тоді я потрапив якраз у пік сезону, це був початок березня, і всі повикидали свої зимові черевики кудись подальше і взамін купували новенькі Air Force. Тоді я відбив велику частинку від закуплених кросівок та одягу буквально за декілька днів і швидко почав реінвестувати. От так задуматись, ще три місяці тому я закупився на сто тисяч гривень, і це здавалось дуже багато. А зараз в мене товару в чотири рази більше. Чесно кажучи, чим далі я йду, тим більше розумію, що можна закуповувати ще більше товару, робити більше продажів та масштабуватись. На цьому я не зупинився і купив ще шістнадцять пар кросівок, також з прайсом вище ста доларів. І скоро покажу всі кросівки, які я замовив. Так як весь товар зловити складно, бо велику частинку швидко розкуповують, то покажу всі позиції, які зараз є в мене. Кожного дня відправляю в середньому два-п'ять пар кросівок, а заробіток з них в середньому складає від тисячі до трьох тисяч гривень. Але потрібно розуміти, що працюю я не один, а з менеджером. Ось весь товар, який в мене зараз є. Тут більше ста пар кросівок і більше двадцяти кофт, і трохи шкарпеток залишилось. Тут і новий товар, який я замовив, і старий, який ще не продався, і якісь повернення по дропшипінгу. Приблизно п'ятнадцять пар зараз або лежать на пошті, або їдуть від мене до клієнта. Давайте спочатку подивимось, що у мене залишилось з мого товару і декілька повернень від постачальників. В нових партіях я замовляв лише кросівки, тому що вони йдуть в мене найкраще. А от з минулих партій залишилось багато червоних худі Gap, декілька наборів шкарпеток Nike, шість худі Stussy, дріл кофта з таємного набору і три футболки. З кросівок залишилась частина без коробок, часто замовляли і не підходив розмір. Ось так виглядає весь товар, який залишився в мене ще з минулих серій. Що я зрозумів для себе за цей час? Що краще працювати з популярними моделями, бо до цього я тестував максимально різні варіанти, і кросівки, популярність яких пройшла, продаються в рази гірше. Тобто краще купити менше тих самих форсів або популярних моделей, ніж купувати багато дешевих кросівок, популярність яких пройшла раніше. Також тут є частинка кросівок, які повернулись після замовлень по дропу. Один з моїх постачальників працює за такою схемою: дає мені вигідну оптову та роздрібну ціну. Я можу замовляти собі та відправляти відразу на клієнтів, але якщо клієнт відмовиться, я не зможу зробити повернення і зобов'язаний залишити їх у себе. Худі Gap продавались гарно і залишилось лише декілька рожевих і багато червоних, які я купував у довгострок. За останні декілька місяців у моїй справі багато чого змінилось. В першу чергу це менеджер, і вже зовсім скоро я зможу повністю автоматизувати свою справу і керувати всіма процесами дистанційно. Часто отримував повідомлення, що менеджер довго не відписує. Зараз такої проблеми не буде. Також раніше у мене в дропшипінг групі була табличка з наявністю від усіх постачальників, де було близько двадцяти тисяч позицій. Але тимчасово я її Забрав, щоб новий менеджер спочатку привик до роботи з наявністю. А тоді підключу табличку, і ви зможете працювати з нею і днями відбирати товари. Бо раніше дропери часто перепродавали позиції з таблички і отримували профіт майже без вкладень. Набираємо дві тисячі лайків і чотириста коментарів, і я випускаю наступну частину про бізнес з кросівками. Перша партія кросівок виглядає ось так, тут вже багато чого продалося, постарався зібрати її максимально схожою з тією, яку купував. Бо вже пройшло півтора тижня, а продається все доволі швидко. Тут набір кросівок від Adidas і все остальне Nike. Я обожнюю Nike. Нагадую, що всі кросівки оригінальні сто відсотків, просто чомусь частинка приїжджає в картонних коробках. Ця партія була для мене дуже вигідною та оптимальною. Думаю, що продам її швидко, враховуючи, що зараз не сезон. Давайте подивимось, що саме я замовив. Тут просто море форсів, найбільше білих і трохи кольорових. Декілька штук Adidas Campus різних розмірів та кольорів. Одні Джордани, одні Венси і одні New Balance дві тисячі два R. Що зараз добре продається і за скільки часу я розраховую це все продати? Кампуси продаються дуже добре і швидко, бо це актуальна та стильна модель. New Balance дві тисячі два R ідентична ситуація, але так як вони дорожчі, то продаються повільніше. Форси також продаються гарно, бо це класична модель і вони не будуть втрачати свою актуальність. Планую продати майже всі ці моделі до середини осені, але не виключаю такого варіанту, що декілька пар форсів можуть залишитися. В товарному бізнесі це нормально, але в ідеалі всі такі моменти прораховувати, щоб не було застою коштів. В мене вже раз було, що я замовив пуховики Т Н Ф, вони не продались зимою і прийшлось рік чекати. Перед другою партією розповім, як я взагалі шукаю та відбираю кросівки. В першу чергу з різних соцмереж, таких як YouTube, TikTok, Instagram. YouTube, там часто можна знайти відео по типу топ п'ять актуальних кросівок на літо, весну, зиму, або топ п'ять кросівок, які не актуальні і взагалі їх потрібно пошвидше викинути. По цьому дуже зручно орієнтуватись, тому що зазвичай люди заходять на YouTube, дивляться подібні відео і вирішують, що їм носити цього літа. TikTok. Тут я часто бачу якихось фешн-блогерів або просто тіктокерів, і можна побачити, що зараз часто носять і що актуально. З Інстаграмом максимально схожа ситуація, якесь взуття стає хайповим, для прикладу Adidas Samba. І ось ви вже бачите їх на кожному другому. Але потрібно пам'ятати, що не завжди вийде знайти цю модель у постачальників або за хорошими знижками на сайтах. З цим потрібно буде трохи погратись. Де взагалі взяти цих постачальників? По-перше, ви можете перепродавати товари з моєї дропшипінг групи. Зараз я дуже стараюсь над наявністю, і там є багато хороших позицій за низькими цінами. По-друге, ви можете шукати в інтернеті або на тому ж о ел ікс, написавши постачальники оригінальних кросівок. Або якщо хочете продавати репліки, то постачальники брендових кросівок. Пишете на оголошення, вас додають в групу або дадуть табличку з наявністю, ви уточнюєте умови, і для початку цього буде достатньо, щоб спробувати працювати в даній ніші. Але обов'язково уточнюйте, чи кросівки оригінальні, та перевіряйте їх. Бо якщо ви продаєте оригінальну продукцію, то ви повинні продавати тільки оригінал. Якщо ви хочете продавати репліки, то асортимент повинен складатись тільки з реплік. Коли прийде клієнт, який захоче купити оригінал і побачить, що ви паралельно продаєте репліки, це його відштовхне. Тому перед тим, як розпочати, ви повинні точно розібратись, які це мають бути кросівки або товар. Друга партія складається повністю з Nike, І ще декілька топових моделей від New Balance. Знову ж таки, дуже і дуже багато білих форсів, але тут не всі низькі, є і високі, і міди. Шість пар форсів з кольором взяв більше для різноманіття. І дуже топові моделі New Balance це дві тисячі два R і New Balance п'ятсот п'ятдесят. New Balance п'ятсот п'ятдесят, до речі, я сам ношу, просто топ, ні разу не пожалів. Форси я також ношу, маю дві пари, також подобаються, і виявляється, що я ідеально попадаю в свого типового покупця. В цій партії була п'ятдесят одна пара, але частина швидко продалась, частина в дорозі, і ось все, що залишилось. За останні два тижні було п'ятдесят відправлених позицій, що, як на мене, дуже багато, рахуючи, що зараз не сезон кросівок. А щоб покращити якість сервісу вашого магазину, допоможе ПРОФІПАК. Хто шукає гарне упакування, посилання залишаю в описі. Сам регулярно використовую крафтові пакети. Зараз моя головна ціль – це відкрити офіс, щоб менеджер міг сам фотографувати, відправляти та перевіряти товар. Також я задумуюсь про підключення дроп-таблички з товаром від постачальників, щоб мої дропери мали більше товарів, а я мав більше замовлень. Дуже хочу вийти на стабільний рівень по замовленням від десяти на день. Третя партія кросівок найменша, тут шістнадцять пар, знову ж таки від ста доларів. Всі пари від бренду Nike, дванадцять пар білих базових форсів і чотири пари бордових форсів. Після цього відео і товару, який я закупив, думаю, ви розумієте, що зараз добре продається. Тут головне бути впевненим в оригінальності та знайти товар за низькою ціною. І тепер найцікавіше, скільки я планую заробити з цього всього товару. Якщо дивитись реалістично, то це двадцять-двадцять п'ять відсотків, тобто дві-дві з половиною тисячі доларів. Також потрібно розуміти, що коли я замовив цей товар, хороша частинка продалась за перший тиждень, і я відразу реінвестую і замовляю нові позиції. Такі дії дають змогу значно збільшити заробіток. Якщо ти досі сумніваєшся, чи варто розпочинати свою власну справу, то дивись до кінця, і ці слова тобі допоможуть. Ще три роки тому я купив свою першу партію шкарпеток приблизно на десять тисяч гривень і записав свій перший план у блокнот. Тоді я мав заробити дві-три тисячі гривень, і це були для мене дуже великі цифри і великий профіт, який я мав отримати за два місяці. Перша партія продалась в нуль, але я не зупинився, а продовжував вивчати цей напрямок. Знову закуповувати товар і тестувати різні методи просування. Протягом цих трьох років я хотів переставати цим займатися десятки разів і навіть брав паузу. Але все рівно повертався, і завжди це приносило мені хороший дохід. Стоп, що я хочу сказати цими словами? Що не потрібно зупинятись, коли виникли перші проблеми, а продовжувати рухатись в своєму напрямку, бо я міг би зупинитись після першої партії, і зараз ви б не побачили цього відео.